Враховуючи сучасні реалії, у нас є певна частина дітей, які ведуть малорухливий спосіб життя через онлайн-навчання, так і через велику кількість гаджетів. І на базі цього вже певні мають проблеми теж з ногами, і батьки звертаються вже з певною симптоматикою. Інша частина активно займається спортом, що в свою чергу дає певні якісь травми або наслідки інтенсивного заняття спортом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з якого віку можна використовувати R Motion Stool для дітей і що саме для дітей буде тут корисного?
Ну, насправді, дійсно, наші реалії такі, що хтось грає в футбол, сидячи на дивані в телефоні, і через малорухливий спосіб життя вже має і набряки в ногах, і при інтенсивному рості в підлітковому віці м'язи, не маючи достатнього кровотоку, не встигають правильно розвиватись, тому виникають якісь патології. Ну, а той, хто займається активно спортом чи танцями, має якісь певні травми і має також якось десь знімати і розслабляти оті м'язи. Ну, насправді, враховуючи те, що це масаж, це релакс, це приємно, можна використовувати з того віку, з якого дитина може сприймати такий масаж. Порада, звичайно, починати з одного виду масажу і починати з найменшої швидкості. Далі збільшуючи частоту, збільшуючи режими, які є на масажах, або підключаючи одночасно кілька масажів. Перший такий досить дієвий позитивний вплив, який буде робити апарат R Motion Stool на організм дитини, це зняття навантаження, мабуть, або зняття отого спазму, який є на підошві. Через те, що зараз модним, зручним, класним є взуття кросівки.
На жаль, так.
На жаль, де нема ортопедичної устілки, де нема ось цього для формування склепіння стопи, оцього от спеціального підвищення, то дуже часто проблемою є саме плоскостопість, саме є деформації стоп, болі в стопах, в ногах, навіть при ходьбі до вечора, де вже в підлітковому віці діти починають на це жалітися. Тому розслабляючий масаж саме ролами, які знаходяться всередині, є дуже важливим для того, щоб знімати спазм, щоб формувати правильний апоневроз, щоб з профілактичною ціллю запобігати отим деформаціям стоп, які можуть бути при неправильному ходінні, при навантаженні і так далі. Також той, хто грає в футбол на дивані і лежить цілий день, це застійні явища в ногах, це порушення кровопостачання, це порушення лімфовідтоку, які також призводять до багатьох проблем навіть в дитячому віці. Тому ось такий пасивний масаж, пасивний біг або пасивний спорт, який може давати ось такий от апарат, Не відволікаючись, так, від гаджета, від футболу, від домашніх завдань або навіть онлайн якихось процедур, також показаний дітям.
Не відволікаючись від футболу.
Для релаксуючого і для профілактичного масажу в майбутньому, щоб не виникали якісь проблеми. Ну і ще одна група дітей, які також рекомендувала би використовувати таке обладнання, це той, хто є дуже активним, але зазвичай на футболах, на танцях, на гімнастиці, ще десь, ще десь досить часто травмує. Особливо той звичний вивих стопи, так званий, коли десь розтягнули, коли десь підвернули, коли десь навантаження більше. Для відновлення ось таких проблем, для реабілітації після якихось травм, після розтягнень, після вивихів, починаючи з щадящого масажу і, звичайно, пресотерапії. Тому що якщо в нас є якийсь вивих або травма, там обов'язково буде запалення і набряк. Пресотерапія, лімфодренаж буде давати відтікання зайвої рідини, очищення лімфатичної системи, зняття набряків, а відповідно запального процесу, і пришвидшить регенерацію в місці травми, яка є.
Чудово. Тобто сміливо можемо застосовувати для нашого молодого покоління, щоб воно було здоровим та
Звичайно, щоб росли здоровим і формували правильні звички для здоров'я.
Так. Дякую дуже вам.